Хочу записати таке відео розмовного характеру з приводу того, що планшет губить супутники. Сьогодні два клієнта мені зателефонували і запитали, що може бути не так, чому планшет їдемо по одній дорозі, а він показує, що їдемо по паралельній. В чому може бути справа? Або просто пошук сигналу G P S і на цьому все. Тобто працював, працював нормально, а потім загубив сигнал і не може з-, спіймати. Що може бути не так? Я завжди питаю спочатку, де ви працюєте. Якщо ви працюєте в Україні, ну, повинні розуміти, що коли повітряна тривога, дж-, сигнал G P S може глушити. Можуть глушити. Також, якщо ви знаходитесь десь при кордонній зоні, Сумщина, Харківщина, Донеччина і так далі, в та-, в цих, е, прикордонних областях, містах теж дуже часто глушать сигнал G P S. Не, не працює там зовсім нічого. Ні телефон, інтернет, ні навігатор супутники не шукає, ні планшет. Тобто можна довго їхати, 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 і він тільки, якщо ви десь від'їдете, може спіймати як, хоч якось G P S-сигнал. Тому, якщо ви працюєте в Україні, знайте, що така, такий момент може бути. Якщо, наприклад, ви працюєте в Європі, так, і у вас ваш планшет або навігатор просто загубив сигнал з нічого. Самий простіший варіант, я всім раджу, зупиніться. Саме перший варіант. Просто перезавантажте ваш пристрій. Ну, буває таке. Перезавантажили, все, супер працює. Наступне. Якщо перезавантажили, нічого не допомагає. Наступний крок, що ми робимо? Зупиняємося на парковку, так, на якусь, і виходимо з кабіни. Якщо ваш пристрій почав зразу ж шукати супутники нормально, коли ви вийшли з кабіни, значить питання у тому, що саме збиває сигнал у вас в кабіні. Тобто це може бути еф ем-модулятор, це може бути якась, е, зарядка або якийсь електронний прилад. Е, недавно така штука була, що автомобільний, звичайний автомобільний телевізор робив наводку на G P S-канал, і планшет губив супутники. І планшет, і навігатор одночасно губили супутники. Ще варіант – тройник в прикурювач, тобто така розгалужувач, так? У прикурювач, він також може давати наводку на G P S-канал. Бувало таке, що клієнт придбав в Ашані G P S, цей розгу-, тобто ю ес бі розгалужувач, і він глушив сигнал. Його вимкнули просто, і планшет почав нормально шукати супутники. Також ще бокси для оплати доріг, вони також дуже сильно бувають, дають наводку. Тобто ставте планшет десь подалі від цих боксів, щоб планшет десь, е, сорок-п'ятдесят сантиметрів від цих боксів подалі стояв.
Якщо, наприклад, і це нічого не допомагає, вимикаємо всі е, електронні прилади з прикурювача і дивимось на результат. Якщо все почало нормально шукати супутники, ваш прилад або навігатор, або планшет, ось і розібрались, що якийсь у вас електронний прилад дає наводку. Якщо нічого не допомагає, ну таке буває, у планшетів теж G P S-модуль може вийти з ладу, але це дуже рідко буває. Взагалі допомагає ось просто вийти з машини, так, з кабіни, побачили, що ваш планшет спіймав супутники, і потім вже дивимося, що саме може у кабіні давати наводку. Знаходимо той прилад, який дає наводку, вимикаємо і користуємось. Ще сама штука дуже е, популярна, що може збивати сигнал, це еф ем-модулятор. Це взагалі тільки якщо є в машині еф ем-модулятор, навігація нормально не працює. Так що еф ем-модулятор також треба вимикати. Так що дякую за увагу. Вроді, що хотів донести, я вам тільки що все розповів.